Розкажи свою історію, як у тебе пішло з GoHighLevel. Я знаю, що у тебе не одразу легко вийшло з клієнтськими проектами.
У мене погана англійська, фактично відсутня англійська. В якийсь момент я здалася шукати клієнтів.
Добре, плавно переходимо до Любові. Це Любов Оверко. От Любов була у нас в першому потоці і була одною з самих активних учасників, дуже багато допомагала. Ми навіть запросили Любов тоді взяти на себе роль куратора, да, як вона допомагала всім іншим групам вирішувати задачі. Тому дякую тобі за те, що допомагаєш іншим, робиш внесок. Як у тебе загалом після навчання з клієнтським проектом, як у тебе ситуація зараз?
Я закінчила курси по автоматизації, ваш основний курс. Не знала, куди мені йти, і для мене було дуже важливо, що GoHighLevel – це якби all in one, чи інтеграція, чи куди. І тут, ну, я знайшла відповідь, знайшла свою нішу, в якій мінімум потрібна англійська, це є лендінги, дизайн. Тобі показали там фігму, канву, і ти верстаєш. От. В якийсь момент я здалася шукати клієнтів на Upwork, і коли я здалася, то в мене пішло. <laughs> В результаті десь мала, ну, більше ніж 5 україномовних клієнтів.
Скільки пропозалів ти подала на Upwork перед тим, як здалася?
62-й proposal, я думала, що це буде останній, і його взяли. А є віджет. Якщо хтось думає, що лендінг – це тільки <laughs> лендінг, то помиляється. Ну, лендінги за собою тягнуть і форму, і календар, і віджети.
Скажи, як у тебе зараз з клієнтами? Чи це клієнти через Upwork, чи це клієнти LinkedIn, чи напряму з ком'юніті?
Напряму з ком'юніті.
Ну, маленький лайфхак. <laughs> Тобто ти стала такий ком'юніті-експерт, люди знають, що ти розбираєшся в GoHighLevel і перекидають тобі проект.
Так.
А на Upwork як ти подаєшся, чи загружена?
Вже ні, вже, ну, тобто я відколи стала топ-рейтом, мені вже самі пишуть.
Скільки проєктів тебе на Upwork пройшло перед тим, коли ти почала отримувати інвайти?
Не згадаю, відколи стала топ, я не пам'ятаю, був шостий чи який.
Розкажи цю історію про LinkedIn, чому ти взагалі вийшла на LinkedIn? Може якісь поради, як отримувати проекти на LinkedIn?
Має бути максимально заповнений профіль, обов'язково ваш має бути лінк на Upwork, HR, рекрутери, ну, тобто до себе в друзів додавати. Самим їм писати, не чекати, коли вони вам напишуть. Подаватися, і там ще є таке вікно open, я не пам'ятаю вже як. <laughs> Ну, типу, що ти шукаєш в пошуку роботи.
Окей, ти створила профіль, заповнила на 100%, додавала якісь портфоліо туди?
Добавляла, що свої скіли, просила, щоб мені підтверджували мої скіли.
Теж з ком'юніті.
Коли ти маєш на увазі подаватися, що значить подаватися на LinkedIn? Через саму фічу LinkedIn ти знаходила проект і подавалася?
Так. Ні, ну, я, чесно, ті, що мені приходили, то мені самі писали. Вільна англійська, я її давала іншим, а потім мені інші давали ті, що не потрібна англійська. У нас взаємообмін.
Який мінімальний рівень англійської, давай так, має бути, щоб можна було брати проекти по GoHighLevel?
Я вже спілкуюся, я тепер можу сказати, що це в мене було більш, напевно, надуманий моє відчуття, що я не можу. Можу. <laughs> Є якісь питання, я їх записую в блокнот, я їх зачитую саппортом від GoHighLevel, і я їх не розуміла, я просто попросила, щоб вони мені написали, і вони мені потім в листі писали.
Добре. Тобто, ну, як я почув, тобі достатньо було рівня розуміти, що тобі говорять, і потім там писати з перекладачем.
Так.
Чи з приводу програми курсу, скажи, чого тобі вистачило, чого не вистачило з попереднього набору, і що вважаєш має бути точно в наступній групі?
Так. Мені сподобалося, що там взагалі фактично все охоплено, і от Андрій приходить по AI, я думаю, це зв'язано з тим, що Upwork йому дає, ну, які вже в нього виконані проекти, а мені найбільше приходить по лендінгах, відповідно.
Угу. Так, я добавлю трошки контексту, як продається взагалі GoHighLevel. І одна з причин, чому вона така стала популярною, тому що вони зробили дуже класну афіліат-програму, і багато бізнесів, і бізнес-коучів, бізнес-тренерів, автоматизаторів почали пропонувати безкоштовно свої темплейти, да, якийсь такий продуктизований продукт. Якщо ти підписуєшся через їхній промокод, та вони там тобі якісь темплейти або стартові автоматизації налаштовують, і це дуже класно заходило бізнесом. От. Але потім, коли ти розумієш, що темплейт темплейту, але тобі треба налаштувати щось під свій бізнес, да, і багато клієнтів приходять саме з таким запитом, що окей, в мене вже куча темплейтів, але ти налаштуй мені те, щоб воно працювало так, як мені треба. Да? І я почув, що в принципі в тебе достатньо запитів, які не пов'язані з AI, так? По GoHighLevel.
Так.
Я не спочатку, про яке ком'юніті Люба розказує. Про яке, Люба, ти ком'юніті розказуєш?
Випускники. <laughs> Випускники, якщо ви будете, ви будете в групі, і це буде ваше ком'юніті.
Всі випускники з наших основних програм долучаються в ком'юніті, в якому вже там майже 800 чоловік, і це те місце, де ми допомагаємо один одному, де ми ділимося проектами. Наша задача не тільки, да, там, дати навчання, наша задача допомогти один одному, брати класних клієнтів, розвиватися в цьому напрямку. От. Ну і Любин приклад показує, що там можна спокійно брати проекти, навіть не подаючись постійно на Upwork. Можливо, якісь цікаві кейси клієнтські, похвастатися або навпаки пожалітися там.
У мене не то, що <laughs> похваст, я сама від себе в шоці, ну, що ж я пишу код.
Ну, я не пишу, ChatGPT мені пише. Дуже, дуже часто кастомізують ті лендінги, оскільки там builder не має великі можливості, то потрібно, ну, писати кодом, і ChatGPT мені пише, і я вже <laughs> експерт.
Для тебе стало сюрпризом те, що ти можеш писати кодом і, по суті, виконувати роботу розробника, навіть не знаючи, як писати код.
Так. Так.
З чим стикаються наші випускники, коли вони бачать проект, а там от це я знаю, да, а оце не знаю, як робити. Як ти ставишся, як ти оцінюєш, чи братися за проект, чи ні, якщо там є щось, чого ти не знаєш і чи не робила раніше?
Колись я боялася, ну, тобто я колишня боялася брати. Я теперішня вже не боюся, тому що, ну, дуже багато інформації є в Ютубі, є дуже багато метод тикву, найліпший метод. <laughs> Подивився там, подивився там, ChatGPT дуже сильно допомагає. Ну, не боюся.
А що
Не боятися.
пам'ятаєш, що сталося в цей момент, коли Люба боїться, Люба не боїться? В який момент сталася ця зміна, коли ти відчула, що там, окей, я більше не боюсь?
Напевно, коли мені знову ж таки віддали проект, там було, що я взагалі не знала. Мені віддали, якби, ChatGPT, відео, і після того я подивилася, що це не так вже й складно.
Кажи ще до того, як ти от почала кодити, розробляти, ким ти працювала до того, як зайшла в нішу автоматизації?
Бухгалтер була, а потім вихователь.
Добре, скажи, якось ці попередні навики тобі допомагають в роботі зараз?
Коли я була вихователем, я писала сценарії. І туди, коли потрібно писати контент, можливо, допомагає <laughs> бачення загальне.
Ти маєш на увазі, що ти для клієнтів зараз теж створюєш контент?
Так, деколи так.
Топ-3 пейджбілдерів, на які ви отримуєте замовлення.
І я тільки в GoHighLevel.
Але в GoHighLevel є можливість WordPress, ну його можна хостити, да, як частина сетапу, але чи взагалі якось...
Так, там можна, та, і можна хостити, можна вставляти форму, і всі люди будуть заходити.
Як подаватися на проект, якщо в тебе частина досвіду по технологіям є, а більша частина немає? Ну, ти вже частково відповіла, да, що ти вже більше не боїшся, але загалом, що ти порадиш людям, які бачать, оцю частину знаю, цю частину не знаю, як би ти підходила до цього?
Присвятила хоча б хвилин 5 подивитися ту частину, що я не знаю, чи в неї є інформація. Загуглити, подивитися, чи є інформація на неї. Ну, тобто, чи є якісь відео. Є відео, значить, беру. Значить, потім буду дивитися. Тобто, є щось, чого ти не знаєш, ти Моніториш, чи є інформація, дізнатися це.
Ти гуглиш, якщо ти бачиш, що хтось вже записав відео, як це зробити, то, скоріше за все, це можна зробити. Да?
Так.
Тому, скоріше за все, я розберусь і зроблю десь там.
Так.
Спойлер, не спойлер, Люба буквально на днях доєдналася до команди MASC, буде у нас працювати куратором, допомагати іншим випускникам, тому що вона і так це робила, і ми вирішили, чому б не робити це разом. От, дуже радий, що ти вирішила доєднатися, і чекаю, як ми будемо допомагати іншим студентам з проектами.